Розпаковка продуктів з Метро на 130 доларів. Ми зараз з чоловіком на схудненні, тому тут тільки правильні продукти, як би так мовити. Зелень, ось такі дві штучки. Філешка, тут на 12 доларів кілограм філешки. Помідорчики, перчик, така от фета для салатів. З фруктів ми взяли малинку, лохину, бананчики і черешню. Так, тут ми взяли ось такий от йогурт. Я мішаю ці йогурти з чіа сіменами, щоб добирати клітковину, і, ну, плюс вони достатньо білкові, ці йогурти. Тунець, мій улюблений, огурочки, авокадо, така от міні-картопелька, такий от сир. Я дуже люблю цей сир, це типу моцарелла, її можна брати з собою, але взяли ми її по одній причині, как би, тому що це Collection with Stitch. Макарошки, дві бутилочки води. Чоловік бере для себе Pepsi Zero. Кажу: "Ти ж обіцяв, що ти не будеш пити колу". Він каже: "Так це не кола, це Pepsi". Подивіться, що у нас продається в Метро. Наш равлик Боб український, да, такі цукерки. Дуже смачно, смакує як реально цукерки і дуже такий корисний перекус. Це все ось такі от продукти на 130 доларів. Я навіть не знаю, наскільки нам цього вистачить. Підписуйтесь та пишіть в коментарях, з якого магазину хотіли б побачити наступну розпаковку.